8 800 доларів і торт. Торт. О, Віталь, торт буде ще в подарок, добре?
Да. І торт, подаруй торт, який хочете, да.
Торт. Торт. На вибор, либо торт, либо торг.
Іди показуй.
То есть торг в межах торта.
Звідси показуй.
15.
Що у нас?
Що?
Показуй, що у нас.
Що у нас? У нас джета залітає в продаж, 15 рік, 2.0 двигун на газу, 220 рідного пробіга.
Газ, бензин, да, со всем.
Машинка в одних руках вже років, 2 роки, так?
Другий власник в Україні, да.
Да?
3 роки я, типу, власник цієї машини і другий власник в Україні.
У нього дві джети, тобто він реально ці машини любить, він їх знає. Салон, подивіться, який салон, який стан, ну, що там казати. По кузову зараз не покажу, бо мороз.
Що ти хочеш? Считай, грубо говоря, по компу провірив.
Диви, диви, глянь.
Всі блоки провірив, типу, считай, оригінальний пробіг.
Диви, який стан. Да, все б'ється, все можете провіряти своїм. Диви, який руль, клас, глянь. Офігеть, це він такий, да, вже в цих годах?
Ні, це я перешив, у мене був тут резиновий.
А скошений.
Ну резиновий теж був. А, да, іде скошений такий вже.
Скошений вже йде, да?
Да, гарненький такий, скажи.
Прикольно. Це ти перешив його, да?
Да. Був резиновий, типу, теж нормальний стан був, але типу, ну, раніше так же.
Диви. Ні, ну ти подиви, яка красота, глянь. Дивись, подивись на цю тачку. Клас, який, глянь. Це людина, що там казати, я вам в следующому відео розкажу.
Та ні, ну диви, вся в рідній красці майже машина повністю з Америки така стала.
Що крашено?
Ляда тільки була, був удар в зад, в жопу був удар по Америці, ляда тільки крашена, вся в рідній красці, просто в фарбі машина.
Угу.
З Америки. Ну це, ну чітко, реально. Ні ржи, нічого ніде немає.
Отака от тачечка. Повороти красні чи жовті?
Красні можна зробити жовті. За отдельну плату.
Да, можна. Да, зробимо жовті. Можна поторгуватися. Я думаю, Віталій, якщо поторгуєтесь, то він це зробить жовті.
Доробить, да?
Що не зробиш, зробиш. Якщо людина з грошима і за нормальні гроші буде забирати, зробимо жовті повороти. І торт. Про торт не забуваємо. Торт київський. Все? <laughs> Кого цікавить тачка, пишіть.